Повышением цен на тепло и газ а будут ли защищены, защищены самые малоимущие, скажем, слои населения именно субсидии. Я уже рассказывал о том, что знаете, у нас цены на газ в два раза меньше для населения, чем в России. Кстати, в той России, которая нам продает такой дешевый газ, вот, недавняя цена 500 долларов самая дешевая. Поэтому мы после тем более повышения России в дважды цены, мы обязаны были поднять цены на газ. Но. При этом при всем мы начали беспрецедентную программу компенсации для людей, у которых нет необходимых денег на выплату повышенных тарифов. По нашей системе 30% населения Украины, 30%, раньше это было 10%, даже 7% были под субсидиями, сейчас 30%, 4,5 миллиона домохозяйств, это семей наших, будут обеспечены компенсациями и они не почувствуют Росту тарифів. І буквально кратко последній питання. Очень часто спрашивают люди і на восток, я думаю, і в Україні. Когда життя України наладиться, коли буде мир, пожела на задання. Ми дійсно стоїмо перед дуже складними викликами. Напевно, жоден уряд, жоден президент не був в такій ситуації, які ми зараз. І наше покоління, от, наші батьки, ми з вами, ті люди, які нас бачать, вони також ніколи не були в таких складностях, в таких викликах для української незалежності, для нашого з вами життя, для нашої роботи, для нашої зарплати, для нашої пенсії, для наших рахунків за газ і за електроенергію. Не було таких викликів. Але виклики даються тільки тим, які сильні. І я дуже впевнено дивлюсь у майбутнє. Дуже впевнено. Нам треба два роки на стабілізацію ситуації в країні. Ми стабілізуємо і ми зробимо Україну успішною і українців тими людьми, які впевнені у завтрашньому дні.